Начинка звичайного батону надовго зіпсувала апетит мешканцю Чернігова. Придбавши після роботи хлібець в найближчому додому магазині, повечеряти ним родина так і не змогла. Знайшла у хлібобулочному виробі сторонні предмети. Наступного дня звернулися до нас, прихопивши з собою буханець.
Купили вчера хлебушек, батон, он с крысиными какашками. Визуально, ну не мышиный, <laughs> здоровый сильно. Его много, так вот он полусветится, и со всех сторон такие вот черные пятна есть. То есть, ну, не хочется. Мы его не успели даже разрезать. Самое интересное, у нас ребенок не так давно был на хлебозаводе, на экскурсии, так все рассказывал, интересно все. Он не хочет хлеб есть теперь.
В магазині, куди в першу чергу жертви неякісного продукту пішли, гроші пропонували повернути, а товар з полиці зняли. Та людей це не втішило. Родина хотіла домогтися правди. Півдня витратили на те, щоб відвідати санепідемстанцію та інспекцію з питань захисту прав споживачів. Відповідь у обох виявилась однаковою.
Згідно закону про внесення змін до державного бюджету на 2014 рік та 29 грудня 2014 року був прийнятий інший закон про внесення змін та визнання таким, що втратили чинність деяких законодавчих актів України, наложено, так сказати, мораторій. Тобто, згідно цього закону, перевірки суб'єктів господарювання, як планові та позапланові, проводяться виключно з дозволу Кабінету міністрів України. Жодного дозволу на проведення позапланової перевірки нам Київ не надає.
До виробника, це чернігівське підприємство, родина так і не дійшла. У верховенство справедливості не повірили. А дарма, кажуть фахівці. Радять у такому випадку бити у всі дзвони. Дзвонити на телефон гарячої лінії при Кабінеті міністрів, звертатися до суду та навіть до міліції. Та перш за все вимагати від продавців повернути гроші за неякісний товар. Якщо таких небайдужих буде кілька, торговельна мережа вже подумає, мати справу чи ні з таким виробником.
Якщо споживач звернеться до суду, відстоює свої права в суді і получить як матеріальну, так і моральну шкоду, звернеться до гарячої лінії, звернеться в інспекцію. Я думаю, що суб'єкти господарювання, які здійснюють торгівлю, вже покращать контроль за якістю своїх товарів, які вони викладають на полочку.
Та, як правило, у покупців на це часу немає. Здебільшого мовчки викидають поганенький товар у смітник.